Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний та дієтичний салат. Начебто прості овочі і салат дуже знайомий всім, але буде дуже класна е, заправка, яка надасть цьому салату оригінального смаку та наситості. Наш канал дивляться приблизно шістдесят відсотків жінок, які хочуть приготуватися до літнього сезону та трохи схуднути, хоча й мені не завадить, то їм таке одне м'ясо та картоплю. Тож переходжу на салат і вам показую, як їх готувати. Але хочу нагадати, що підписуйтесь на канал, бо нас дивляться всього лиш тридцять відсотків від підписників, а нових підписників не додається. Це допоможе нашому каналу в розвитку. Тож підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі. А я починаю. Капусту краще розрізати на чотири частини. І так буде зручніше її нарізати. Тоненько, повертаючи в одну і в іншу сторону, можна нарізати. Таким чином ви можете контролювати товщину різу. Бачите, можна більше відрізати, можна тоненько підрізати. Можна різати довгі скибочки, а можна різати маленькі. Так, давай покажу. Капусту ми нарізали, але її обов'язково треба дуже гарно зжати. Тобто ми беремо або туди пересипаємо, кстати, так буде, мабуть, краще. Спочатку пересипати і пом'яти. Так вона трохи зменшиться в об'ємі і пустить сок. Я шкірку люблю знімати.
Він же не гіркий тоді.
Та ні, вони ще там з якимись нітратами, а це ж нітрати всі якраз в шкірці. Огірочки додаємо. Так, тепер саме цікаве. Нам потрібно трошки солі, пів чайної ложки.
Але сіль за смаком. Також трохи додаємо чорного перцю. Він відтіняє смак. А тут пішло саме цікаве. Нам потрібно додати оцет. У мене винний. Помірюємо приблизно ложку. Отак, цілу, столову. Також вустерський соус. У нього пікантний і чуть солоноватий смак, тому солі додаєте менше. Теж ложку. Гірчиця. Взяв французьку. Тут теж одна ложка. Також дуже класно буде смакувати кунжут. І він буде давати якраз цей смак ситості, який не мені потрібен. Ну, це ж не м'ясо, м'ясо б наївся і нормально, а так салат. Ну і рослинну олію. Оливкову. Тепер перемішуємо. Ну, ось така смакота виходить. Спробуємо. М-м. Не м'ясо. Ну нічого. А насправді салат дуже смачний, готую його постійно, особливо на початку весни. Цей салат я готую під м'ясні страви або картоплю. Дуже класно заходить, не дуже дорогий, але з додаванням різних смаків, якими можна погратися на ваш смак, рекомендую приготувати такий салат. А також підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Всіх обняв, до побачення.